Ласка, я маю э, для самозахисту вести відеозйомку. Ви носите, що будете мене затримувати. Будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий. Будь ласка, ви, не перегороджуйте мене. Привітка документів. Давай. Будь ласка. Або виписуйте мені оформите. на місці. Будь ласка, повістку. Я звернуся до ТТЦ. В Києві у мене квиток на дві години дня. і мені потрібно прийти до камери Ні. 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 Ви, ви, ви заїбали. заїбали. Я ви заїбаєте. Будь ласка, не загороджуйте мені. Кожен місяць, блять, повістясь, куди ти не підеш, все рівно тобі прийдеться. Квиток, йдемо. Чекайте. Ви куда свої руки? Я в натурі.